Хвойні рослини – це основа саду. Вони витримують найхолодніші зимові дні і створюють гармонію в ландшафті цілий рік. Карликові сорти ідеально підходять для невеликих садів, де високі хвойні дерева виглядали б занадто громіздко. Карликові сорти менші за своїх повнорозмірних побратимів, але генетично вони однакові. Завдяки селекції, ці дерева і чагарники ростуть повільніше або залишаються компактними. В результаті їм потрібно менше місця, води та поживних речовин. Посадка карликових хвойних рослин має багато переваг. Вони зберігають привабливість саду цілий рік. Підходять для невеликих просторів, де великі дерева були б недоречні. Економлять ресурси, залишаючи їх для інших рослин. Давайте розглянемо кілька красивих карликових сортів хвойних дерев. Знайдемо ідеальний варіант для вашого саду, який буде радувати вас довгі роки. Туя західна, Смарагдова. Назва – Туя західна, Смарагдова. Ботанічна назва – Thuja occidentalis'Smaragd. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – три, чотири, п'ять метра. Зони морозостійкості – чотири, вісім. Туї відмінно підходять для живоплотів і вітрозахисних смуг. Їх густа хвоя робить їх ідеальними для створення кордонів. Вони довговічні і швидко ростуть, але звичайні сорти можуть досягати висоти вісімнадцяти метрів. Смарагдова – більш компактний варіант. Вона росте повільніше і досягає висоти всього три, чотири, п'ять метра. Якщо ви готові почекати, це зробить чудову живопліт. Кипарис італійський, Тайни Тауер. Назва – кипарис італійський, Тайни Тауер. Ботанічна назва – Cupressus sempervirens, Моншал. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – сім, п'ять, дев'ять метрів. Зони морозостійкості – сім, десять. Кілька років тому я подорожував по Тоскані і був вражений високими кипарисами, які прикрашають пейзаж. Однак у звичайному саду вони можуть бути занадто великими. Тайни Тауер – відмінне рішення. Це акуратне дерево з густою хвоєю, яке майже не вимагає обрізки. Воно росте повільно і залишається вузьким, тому не заважає будівлям. Ялина колюча Байає Blue Ice. Назва – Ялина колюча Байає Blue Ice. Ботанічна назва – Picea pungens, Baby Blue Ice. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – чотири, п'ять, шість метрів. Зони морозостійкості – три, сім. Коли я думаю про ялинки, мені представляється класична ялинка. Звичайні сорти можуть виростати до шістдесяти метрів, але Baby Blue Ice залишається компактною.
Її сріблясто-блакитна хвоя і симетрична форма роблять її чудовою прикрасою саду. Ялівець Скайрокет. Назва – Ялівець Скайрокет. Ботанічна назва – Juniperus scopulorum Skyrocket. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – чотири, п'ять, шість метрів. Зони морозостійкості – чотири, дев'ять. Ялівці зазвичай не надто високі, але звичайні сорти можуть досягати п'ятнадцяти метрів. Скайрокет – гарний компактний варіант. Його вузька колоновидна форма і сріблясто-зелена хвоя роблять його відмінним вибором для живоплоту. Магнолія великоквіткова Little Gem. Назва – Магнолія великоквіткова Little Gem. Ботанічна назва – Magnolia Grandiflora Little Gem. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – шість, сім, п'ять метрів. Зони морозостійкості – сім, вісім. Звичайні магнолії можуть виростати до двадцяти семи метрів, але Little Gem залишається компактною. Її ароматні білі квіти і глянцеві листя роблять її справжньою прикрасою саду. Ялиця бальзамічна нана. Назва – ялиця бальзамічна нана. Ботанічна назва – Abies balsam, нене. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота – нуль, три, нуль, шість метра. Зони морозостійкості – три, шість. Бальзамічні ялиці можуть виростати до вісімнадцяти метрів, але нене залишається мініатюрною. Її округла форма і ароматна хвоя роблять її ідеальною для невеликих садів. Кипарисовик нутканський, Green Arrow. Назва – кипарисовик нутканський, Green Arrow. Ботанічна назва – Chamaecyparis nootkatensis, Green Arrow. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота – п'ять, п'ять, десять, п'ять метрів. Зони морозостійкості – чотири, вісім. Звичайні кипарисовики можуть досягати тридцяти метрів, але Green Arrow залишається вузьким і витонченим. Його плакучі гілки надають саду особливий шарм. Олива європейська, Little Olive. Назва – олива європейська, Little Olive. Ботанічна назва – Olea europaea Montra. Вимоги до світла – повне сонце. Висота – одна ціла вісім десятих метра. Зони морозостійкості – вісім, одинадцять. Звичайні оливки виростають до шість-дев'ять метрів, але Little Olive залишається компактною. Це чудовий варіант для контейнерів та невеликих садів. Сосна біла східна, Connecticut Slate.
Назва: сосна біла східна, Connecticut Slate. Ботанічна назва: Pinus strobus, Connecticut Slate. Вимоги до світла: повне сонце або півтінь. Висота один, п'ять, один, вісім метра. Зони морозостійкості три, вісім. Звичайні сосни можуть досягати тридцяти метрів, але Connecticut Slate залишається маленькою. Її м'які голки і витончені шишки роблять її чудовою прикрасою саду. Ці карликові хвойні рослини допоможуть вам створити гарний і доглянутий сад, навіть якщо у вас мало місця. Вибирайте ті, які найкраще підходять для вашого клімату та стилю.